Мене звати Єгор, і я вам зараз покажу, як розігнати свій банк, як обрати монету, бо якщо зайти на CoinMarketCap, просто можна, офігіти. І ще за останній час крипта дуже сильно виросла, і вона почала викликати інтерес у людей, хто ніколи не зустрічався зі світом крипти. І звісно, ці люди починають з невеликими банками, там 1000 доларів, а то навіть і 100. І саме для таких людей я і робив це відео, щоб розповісти, як працювати зі своїм банком. Але щоб щось зробити з нашим банком, нам потрібні гроші, капітал. Як зробити цей капітал? Дивіться, у вас є постійний потік грошей. Неважливо, чи то мама в школу дає гроші, чи то операція, чи то якісь тємки, неважливо. Головне, що у вас є цей потік. Цього потіку ви відкладаєте, чим більше, тим, звісно, краще. І закидуєте у той же біткоін. До прикладу, ви відкладаєте кожен місяць по тисячі. Тобто ви кожен місяць в один і той же день купуєте крипту, біток на 1000 доларів. Спочатку ви купили біток по 50, далі біток трішки виріс, ви купили його по 60. Середня вартість закупки біткоїну у вас стала 55. Далі біткоін впав до 40, ви ще на 1000 купили, і у вас середня вартість знову 50 тисяч доларів. І чим нижча ціна входу, тим, звісно, краще для нас, того що якщо біток виросте до 100 тисяч, а у нас середня вартість 50, то ви зробите свої 2 ікса, це з 10 тисяч доларів 20 тисяч доларів. В принципі, непогано. На якусь бешечку, я гадаю, що вистачить. Але біток багато іксів не дасть, звісно, якщо ви не купили його по 20 тисяч. І тут ми переходимо до головного питання: що мені робити, якщо я хочу швидко розігнати свій невеликий банк? І насправді для вас кращий варіант — це купувати альткоїни. Альткоїни — це всі монети, окрім біткоїна, USDC і USDT. Коротше кажучи, це другорядні монети, які можуть за секунду впасти до низів або вирости дуже і дуже сильно. Але ви зараз скажете: Wise, ну як можна вгадати, куди піде монета? Це тупо казино. Але я вам скажу, що ні, це можливо. Я замітив таку тенденцію, що коли виходить нова монета якась НН, про неї починають всі казати. З кожного закуточка, кожен школяр розповідає про цю монету. Після цього всі замовкають. Все. Монета пропала з інфопростору. І зазвичай після цього мовчання монета дає дуже і дуже багато іксів. Наявний приклад — це щиткоін Pepe. Так, я розумію, щиткоін — це не дуже крутий варіант для прикладу, але це перше, що мені прийшло в голову. Ця монета Pepe дала 1000%, це якраз таки 10 іксів. Тобто, якщо б ви вложили 100 доларів, у вас вже було б 1000, якщо б вложили 1000, була б десятка. Але я хочу попередити, що щиткоїни — це непередбачувана штука, того що вони літають то вверх, то вниз і беруть людей просто нереально. Тому я б на вашому місці не купував їх просто-напросто. Я просто привів у приклад. Набагато крутіший приклад — це приклад Solana. Особисто я застав ті часи, це було досить недавно, рік-півтора тому, коли Solana була по 9-10 баксів. І я хотів її придбати, але усі казали, що це скам, монета заскамилась, це гамно, не Купуйте. Я не купив, я побоявся. І я зараз дуже сильно жалію, того що потенціально я міг отримати від 10 до 15 іксів. Це якщо що дуже і дуже багато. При вкладених 1000 доларів ви б отримали 15 тисяч доларів. Але є ще один вид альткоїнів. Це альткоїни, які на ринку дуже і дуже довго. Наявний приклад — це ефіріум. Але особисто я гадаю, що на ефіріумі багато ти не заробиш. Але є ще такі старички, як DOT, Atom, Dash, Matic і тому подібне. Це монети, які впали від свого максимуму дуже і дуже сильно, наполовину або навіть більше. І отакі б монети я б на вашому місці відкупав, бо скоріш за всього вони повернуться на свої максимуми, а у багатьох монетах до тих максимумів дуже і дуже багато. До прикладу, візьмемо той же Dash. Зараз він коштує від 20 до 30 баксів, а максимум він коштував 900. Але, будь ласка, не вкладайте останні гроші в крипту, вкладайте то, що вам буде не жалко. Якщо ви їх просрете, ну, ви не будете в депресії, у вас буде де жити, де їсти. Також крутий варіант знайти людину, яка шарить в крипті, яка буде вам підказувати, що купувати, що продавати, коли купувати, чому так пішов ринок і тому подібне. Або якісь телеграм-канали, де сидять криптани. Завдяки цьому, якщо ви будете слухати та запоминати, то у вас просто буде гігантський прогрес, і завдяки цьому ви зможете заробляти перші гроші у крипті. Так, вам потрібно буде тратити свій час на навчання, на слідкування за новинами, трендами, графіками і тому подібне. Але повірте мені, це набагато простіше, ніж стояти на ногах 12 годин та крутити гайки. А потім вже, коли у вас буде великий капітал, примножувати його буде неважко. Того що у вас є 50 тисяч доларів. Щоб зробити 100 тисяч доларів, вам потрібно зробити X2. X2 на тому же біткоїні отак можна зробити, ну просто не парячись. А є ще всякі дропи, ретродропи, на яких можна просто підіймати гігантські гроші. Потрібні просто мінімальні вкладення. Якщо що, у мене було вже відео на цю тему. Але спочатку цей гігантський капітал потрібно якось заробити, тому відкладайте та примножуйте відкладене. Просто так, звісно, вам гроші ніхто давати не буде, тому працюйте, працюйте і ще раз працюйте. Тому дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Wise. Дякую за перегляд, всім пока.